Вітаю, шановні глядачі! В ефірі програма «Пряма мова». Програма, в якій ми спілкуємося з обізнаними людьми в тій чи іншій сфері. Ще два місяці тому Міністерство юстиції розпочало нові, нові реформи боротьби з корупцією. От як борються з корупцією управління юстиції у Рівненській області, сьогодні про це у студії ми поспілкуємося з виконуючим обов'язків начальника Головного територіального управління юстиції Рівненської області Василем Харчуком. Вітаю вас, пане Василю, в студії.
Доброго дня.
От, власне, Міністерство юстиції проводить реформи перш за все для того, щоб боро- боротися з корупцією. Одна з таких реформ – це впровадження онлайн-сервісів у системі юстиції. Детальніше про цю систему.
Власне кажучи, реформи Міністерства юстиції, які пов'язані із впровадженням онлайн-сервісів, які вже досить тривалий час функціонують на території нашої України, вже понад місяць часу, пов'язані із можливістю поліпшення інвестиційного клімату України на фоні іноземних держав. Інша причина, у зв'язку із якою Міністерство юстиції впроваджує онлайн-сервіси, це боротьба з корупцією. На сьогодні, завдяки реформам Міністерства юстиції України, запрацювали перші онлайн-сервіси, які е, пов'язані із реєстрацією фізичних е, осіб-підприємців та юридичних осіб. Мова йде про те, що е, на сьогодні для того, щоб отримати витяг, виписку або довідку з єдиного державного реєстру, немає потреби звертатися до державного реєстратора, немає потреби стояти у черзі, е, немає потреби чекати, а достатньо зайти на сайт Міністерства юстиції, вибрати параметри пошуку і параметри запису, які необхідно здійснити, і за лічені секунди, практично це тридцять секунд, отримати той чи інший документ, який цікавить заявника. Власне кажучи, усі реформи Міністерства юстиції спрямовані на те, щоб максимум адміністративних послуг, які надають органи юстиції, перевести у безконтактний спосіб. Тобто для чого заявнику контактувати з державним службовцем і породжувати ті чи інші корупційні ризики, якщо аналогічну послугу можна отримати онлайн набагато швидше, набагато дешевше і набагато якісніше. Саме у цьому напрямку працює Міністерство юстиції. Крім того, великі підприємці, і особливо ті, які є, які працюють на міжнародному ринку і готові вкладати кошти у економіку тієї чи іншої країни, обов'язково перед тим, як вкладати гроші, вивчають ринок цієї країни на наявність відповідної позиції у рейтингу Світового банку Doing Business.
На сьогодні це одинадцять індикаторів, одинадцять показників, зокрема легкість реєстрації бізнесу, легкість реєстрації права власності, забезпечення виконання контрактів, вирішення питань, які пов'язані з неплатоспроможністю юридичних осіб. Відтак, Міністерство юстиції досить активно сьогодні працює над позиціями легкості реєстрації бізнесу і легкості реєстрації права власності. І ми очікуємо, що у цих двох позиціях, зокрема у позиції легкості реєстрації бізнесу, Україна зможе з сімдесят шостого місця піднятися до дванадцятої сходинки у рейтингу Світового банку. Звичайно, що відповідний сигнал для наших іноземних партнерів і для економічних інвесторів із-за кордону буде надзвичайно позитивним.
От, власне, пане Василю, ви говорите, що тепер можна будь-кому взяти із державного реєстру, взяти собі документи, роздрукувати. А без печатки, як вони можуть бути захищені від під-, без, ну, від підробки?
Справа в тому, що прийнятий спеціальний закон, який зобов'язує, а точніше забороняє будь-яким державним установам та організаціям вимагати від заявника відповідний витяг, довідку або виписку з печаткою державного реєстратора у тому випадку, коли такий документ сформований в онлайн спосіб, тобто за допомогою мережі інтернет. Справа в тому, що такому документу, онлайн-документу, присвоюється спеціальний ідентифікатор, спеціальний номер, який є особливим номером і присвоюється виключно е, тому документу, який завантажений. І е, будь-яка установа або організація чи посадова особа, до якої звернувся е, заявник е, з метою використання цього документа у своїй діяльності, зможе за цим номером у цьому ж самому реєстрі е, перевірити е, ідентичність е, відповідного документа.
Е, якщо запрацював такий сервіс онлайн, чи можна сказати те, що зменшиться державних службо-, службовців?
На сьогодні про це говорити поки що рано. Звичайно, що Міністерство юстиції України в результаті аналізу наслідків впровадження тих чи інших реформ буде опрацьовувати інформацію стосовно навантаження на державних службовців, які виконували ті чи інші функції і які перейшли із контактного способу у режим онлайн. І, звичайно, якщо за результатами навантаження буде спостерігатися тенденція щодо зменшення навантаження на тих чи інших державних службовців, то я думаю, що це і правильно, і Міністерство юстиції буде робити відповідні кроки по зменшенню кількості державних службовців. Проте я не думаю, що це буде масовим явищем і що воно буде мати доволі таки категоричну форму.
А от, власне, взагалі ходить така інформація про те, що Міністерство юстиції хоче розформувати Державну реєстраційну службу. Хто тоді виконуватиме ці обов'язки, ці функції?
Справа в тому, що питання діяльності Державної реєстраційної служби на сьогодні напряму пов'язано з питаннями децентралізації влади.
На думку Міністерства юстиції, децентралізація – це не тільки функція, яка полягає у передачі повноважень на місця. Це не тільки напрямок передачі повноважень на місця, а це і можливість для заявника створити альтернативні варіанти для реалізації ним своїх якихось там прав, свобод чи обов'язків, чи виконання обов'язків. Саме тому Міністерство юстиції у сфері державної реєстрації планує передати функції державної реєстрації на місця, але альтернативним суб'єктам, органам місцевого самоврядування, нотаріусам і згодом банкам, банківським установам. Міністерство юстиції за собою залишає виключно контрольні функції і функції ведення державних реєстрів. На нашу думку, в цьому повинна полягати децентралізація. Звичайно, що така децентралізація стосовно передачі повноважень органам місцевого самоврядування буде супроводжуватись передачею і фінансового ресурсу.
От, власне, з двадцять п'ятого березня набрав чинності закон, який надає нотаріусам додаткових повноважень. Детальніше про цей закон і, можливо, деяку функцію виконуватиме реєстраційної служби і нотаріус.
Так, мова йде про закон, яким нотаріусам надано право здійснювати реєстрацію похідних прав на земельні ділянки сільськогосподарського призначення. Тобто мова йде про право оренди земельних ділянок сільськогосподарського призначення. Якщо е, ця проблема є досить таки актуальною для е, аграрних регіонів, коли е, дуже важко вчасно зареєструвати договори оренди сільськогосподарського призначення, тому що дуже великий наплив у ті чи інші періоди року. Для Рівненської області ця проблема не є досить гострою і досить актуальною, проте е, так само бувають випадки, коли е, відповідні орендарі вишиковуються в черги або залишають пакети документів і вони не реєструються досить вчасно. Для того, щоб якимось чином врегулювати це питання, а також подивитися і проаналізувати, яким чином нотаріуси виконають завдання і справляться з поставленим завданням щодо реєстрації взагалі, щодо виконання функції реєстратора у системі юстиції, Міністерство юстиції зробило перший крок, надало можливість нотаріусам реєструвати договори сільськогосподарського призначення. Головне управління спільно із відділенням нотаріальної палати у Рівненській області провело розширене, розширену нараду за участю усіх нотаріусів Рівненської області. І я можу сказати про те, що нотаріуси з позитивом сприйняли такі новації Міністерства юстиції, і вони готові, в принципі, отримувати більше повноважень, ніж на сьогодні у них є.
На нашу позицію, на нашу думку, вибудувати цілком проєвропейську модель нотаріату в Україні, коли державний нотаріус зможе вчиняти будь-які реєстраційні дії, видавати так само документи, виписки, витяги, реєструвати ті чи інші факти, тобто побудувати проєвропейську модель нотаріату в Україні цілком можливо.
Тобто, маючи свого нотаріуса, він тобі зможе все допомогти.
Так, і на сьогодні от багато орендарів, вони дуже позитивно сприйняли таку новацію, вони на сьогодні так і роблять. Замість того, щоб їздити до тих чи інших державних реєстраторів і реєструвати в кожному районі договори оренди, ставати там в черги і так далі, сьогодні орендарі просто можуть співпрацювати з одним єдиним нотаріусом у межах Рівненської області по усіх цих питаннях. І е, це буде, скажімо так, як співпраця між підприємством і адвокатом, який супроводжує юридичні справи підприємства. Так само сьогодні будь-який орендар може домовитися із нотаріусом, який буде супроводжувати усі договори оренди відповідного суб'єкта. І, в принципі, це дуже хороше явище, тому що нотаріус буде вести і облік, і вичитувати ці договори на відповідність чинному законодавству. Нотаріус зможе за домовленістю вийти і зареєструвати їх і в суботу, і в неділю. Тобто відповідний орендар буде знати, що він співпрацює по цих питаннях тільки з однією людиною, яка йому швидко, якісно надасть відповідну послугу.
І допоможе, і підкаже, що як правильно робити.
Так.
От знову ж таки, пане Василю, на сьогодні запрацював онлайн-сервіс торгів. Детальніше про цей сервіс. Знаю, він раніше був закритий, на сьогодні він є відкритим. Для чого така була?
Це система електронних торгів арештованого майна. У е, юстиції та й взагалі скорочена форма СЕТАМ. Це новація Державної виконавчої служби, яка так само на сьогодні ліквідована, а функції передані е, управлінням юстиції. Е, цей СЕТАМ, він був впроваджений рік тому як пілотний проект, як пілотний проект з приводу публічної, скажімо так, реалізації арештованого майна. І він, цей проект був пілотним, тобто впроваджувався в декількох областях до вересня минулого року. З вересня минулого року цей проект запрацьований на постійній основі на всій території України, в тому числі і в межах Рівненської області. З чим це пов'язано? Якщо до впровадження цього проекту Система реалізації майна, яке арештувала виконавча служба, була максимально закритою від людей, максимально непрозорою і максимально ущемляла у правах як боржника, хто винен гроші, так і стягувача, тобто людину, якій винні гроші. То впровадження цієї системи на сьогодні ці всі недоліки усуває. Якщо раніше ви взагалі не знали і не мали доступу до того, що продає виконавча служба в тій чи іншій області, за якою ціною вона його продає і коли, то сьогодні, зайшовши на, через сайт Міністерства юстиції України в електронну систему е, СЕТАМ, з будь-якого комп'ютера у мережі інтернет, за відповідною вкладкою ви можете побачити будь-який об'єкт майна, який арештований виконавчою службою в будь-якій області і який е, продається. Крім того, ви можете побачити і початкову вартість, за якою відбувається реалізація, і кількість зареєстрованих учасників, і вирішити для себе, приймати участь у відповідних електронних торгах чи не приймати.
От, власне, пане Василь, я вас переб'ю, вибачте, будь ласка, як правильно зареєструватися? Якщо я хочу щось купити, я реєструюся, там вибиває моє прізвище чи там якийсь інший номер?
Справа в тому, щоб не допустити можливого е, зговору учасників цих торгів між собою, система побудована так, що вона не видає найменування того чи іншого учасника. Тобто, якщо ви реєструєтеся у системі електронних торгів, сплачуєте гарантійний внесок, який, до речі, повертається, якщо ви не виграли ці електронні торги, тобто ви нічого не втрачаєте, то система вибиває лише учасник номер один, учасник номер два, учасник номер три. І відомості про цього учасника стають доступними і відкритими лише у тому випадку, якщо він стає переможцем цих електронних торгів, тільки після того ми бачимо, хто це є реально. Це зроблено для того, щоб ці учасники не могли зговоритися, скажімо так, між собою. Товар, який виставляє виконавча служба на реалізацію, він є доступний для ознайомлення протягом тридцяти днів, і в останній день відбуваються відповідні торги. Таким чином, ми робимо на сьогодні максимум для того, щоб всі, хто бажають, всі, хто бажають заплатити відповідну
Суму.
суму, мали можливість не, про, не, не лише ознайомитися із тим, що продає виконавча служба, але, можливо, і прийняти участь у таких торгах. Раніше це було неможливо. Раніше такі торги, як правило, відбувалися суто на папері, суто формально, е- і Як правило, усе майно, а особливо те, на яке був попит, це нерухоме майно і автомобілі, воно продавалося за заниженою вартістю в результаті другої або третьої оцінки майна. Тобто попередні торги визнавали такими, що не відбувалися, і продавали за третіми, за четвертими торгами, про які взагалі ніхто не міг навіть дізнатися.
А от, власне, якщо в людини арештували майно, чи може вона брати участь?
Звичайно, будь-яка особа може приймати участь у цих торгах.
На протязі скількох днів потрібно оплатити, наприклад, цей лот?
Наскільки я пам'ятаю, по порядку реалізації арештованого майна, там дається десять днів для внесення відповідної суми.
Знову ж таки, Міністерство юстиції запроваджує дуже багато реформ, дуже багато нових законів впроваджує. Одне з таких, що п'ятнадцятого травня цього року набуває чинності закон про підтвердження змін до положення про єдиний реєстр підприємств, щодо яких порушено провадження у справі про банкрутство.
Так.
Детальніше про цей закон, будь ласка.
Це знову ж таки один із напрямків надання послуг у безконтактний спосіб. Якщо на сьогодні Головне територіальне управління юстиції видає довідки про наявність відомостей про банкрутство щодо того чи іншого підприємства або фізичної особи підприємця у єдиному реєстрі, а такі довідки необхідні для участі у їх господарської діяльності, для участі у проведенні тендерів, то з п'ятнадцятого квітня такі довідки відповідні суб'єкти зможуть отримати на сайті Міністерства юстиції України шляхом формування онлайн-запиту.
Пане Василю, чи проходитиме у вас в управлінні юстиції люстрація? Чи у ці нові закони все-таки входить люстрація?
Звичайно, що управління юстиції буде, в управлінні юстиції буде проходити відповідна люстраційна перевірка згідно закону про очищення влади. На сьогодні Міністерство юстиції підготувало наказ, згідно із яким люстрація проводиться щодо начальників державних управлінь Державної виконавчої служби.
От, власне, минулий тиждень, якщо не помиляюся, вже з'явився перший, не перший, просто заступник начальника управління юстиції, так?
Так.
Вона теж подавала свою вакансію, свою заяву, анкету заповнювала на вакансію цієї посади, і чи проходила вона перевірку в Міністерстві юстиції?
Так, на минулому тижні, наскільки я не помиляюся, насправді це було два тижні тому, це було шістнадцятого квітня, Міністерством юстиції був підписаний наказ про призначення Ковальової Нелі Станіславівни на посаду заступника начальника Головного територіального управління юстиції з питань державної реєстрації. Неля Станіславівна, як і семеро інших кандидатур, подавала свої документи для участі у конкурсі на цю посаду.
Вона здобула підтримку кадрової комісії. Кадрова комісія рекомендувала її міністру на цю посаду, відповідно, вона за наказом міністра призначена і доволі успішно виконує свої функції на сьогодні.
Не секрет, що конкурс на начальника управління юстиції виграла Іванна Смачило. Коли він має відбутися вже це призначення? Чи це, можливо, був такий експеримент, а насправді начальником будете ви?
Насправді це не був експеримент, це реальність, з якою ми всі погоджуємося і немає ніяких заперечень. На сьогодні Іванна Смачило, наскільки я знаю, проходить спецперевірку. Це може бути е, тривалий, нетривалий процес, це може бути до двох місяців. Наскільки я знаю, така спецперевірка вже підходить до завершення. Е, крім того, вона, вона, наскільки я знаю, змушена припинити свою і підприємницьку діяльність. Тобто можна з розумінням поставитися до того, що це тривалий процес, ніж у людини, яка, наприклад, не має активів, чи не займалася підприємницькою діяльністю, чи працює на державній службі. Там призначення відбувається в порядку переведення, тому там набагато простіше. Я думаю, що незабаром ми все-таки отримаємо наказ міністра юстиції і отримаємо начальника головного територіального управління.
Які найближчим часом новації знову думає впроваджувати, планує впроваджувати Міністерство юстиції?
Ну, на сьогодні, з першого травня дві тисячі п'ятнадцятого року, у місті Києві в Сумській області впроваджений пілотний проект, який передбачає е, е, реформу Державної виконавчої служби. На сьогодні цей пілотний проект стосується одного з напрямків – це автоматичний розподіл виконавчих проваджень між, е, виконавчим, між державними виконавцями. Е, тому що от на сьогодні система виглядає так, що начальник виконавчої служби, якщо він упереджений, то він завжди буде розписувати ті документи, які надходять і мають, можливо, якийсь там фінансовий зиск у плані тому, що на них можна отримати хорошу винагороду державного виконавця за результатами виконання, то от начальник завжди, який є упередженим, буде розписувати такі документи на приближених до нього державних виконавців або на тих державних виконавців, які перебувають у нього під особливим впливом чи з інших підстав. А ті, які особливо там, да, скажімо, не дружать із начальником, будуть завжди займатися справами, які пов'язані з аліментами або іншими, на яких е, неможливо заробити е, винагороду державного виконавця. На сьогодні е, такий пілотний проект впроваджений у Сумській області і у місті Києві, і він передбачає, що буде відбуватися автоматичний розподіл справ, які надходять державним виконавцям. Крім того, державним е, виконавцям буде впроваджена е, онлайн-система контролю за здійсненням виконавчого провадження. Тобто вона передбачає Що в кожного державного виконавця буде планшет, там буде завантажена спеціальна е, програма. В цю програму будуть е, завантажуватися усі державні, е, усі виконавчі провадження, які надходять. Програма сама буде контролювати строки, буде нагадувати державному виконавцю, що настав е, час зробити ту чи іншу е, виконавчу дію, щоб державний виконавець не порушував строки. І за рахунок цієї програми начальник, е, який керує цими виконавцями, так само зможе в онлайн режимі е, проглядати, чи дотримуються е, державні виконавці відповідних строків і чи вчиняють вони всі необхідні е, виконавчі дії. Крім того, до цієї е, програми планується підключити всі можливі реєстри, е, з якими працює безпосередньо державний виконавець. В тому числі пропону- е, пропонується створити такий собі реєстр боржників. От, і він буде публічний, і е, щоб всі бачили так, що е, яку суму коштів і кому винна відповідна людина.
Щоб всі бачили. Ну, з новими реформами, бачу, ми крокуємо вперед до Європи.
Так, і е, інший напрямок, який ми ще не започаткували, але він буде започаткований після того, коли буде прийнятий відповідний закон. Цей закон вже розроблений, це впровадження приватної виконавчої служби, тобто приватних виконавців, які будуть виконувати такі ж самі функції, але управління юстиції буде здійснювати за ними контроль.
Тобто нагляда-, наглядання буде, спостереження.
Так, звичайно.
Програма підходить до завершення. Я вам, пане Василю, дякую за розмову. Впевнена, що ці зміни, які проводить Міністерство юстиції, тільки будуть на краще і все-таки зможуть, як справді сказати, зруйнувати ту корупційну систему, яка була до сьогоднішнього дня. Вам успіхів!
Дякую.
А нашим глядачам хочу нагадати, що моїм сьогоднішнім співрозмовником був виконуючий обов'язків начальника головного територіального управління юстиції у Рівненській області Василь Харчук. У студії для вас працювала Ярослава Зятик. Бережіть себе та дякуємо за довіру.